Молитва українською зазвучала у найбільшому православному храмі України. Попри спротив прихильників Московського патріархату, релігійна громада Свято-Михайлівського собору перейшла до Православної церкви України. Як це відбувалося, чому за храм боролися силою та як надалі працюватиме тепер уже гарнізонний собор у Черкасах, розкаже протоієрей Володимир Гладковський. Я вас вітаю, отче Володимир.
Вітаю.
Я бачила, що на фасаді Свято-Михайлівського собору вже з'явилася нова табличка про те, що нині це гарнізонний собор. Розкажіть, що це означає?
Гарнізонний собор – це собор військовий, який зосереджує свою таку територію по, в межах гарнізону Черкаського. Тобто всі військові частини, які є територіально в межах Черкаського гарнізону, вони сюди приходять, відвідують його, мають вільний доступ сюди. Тут будуть розташовані всі знамена цих військових частин. В подальшому будуть, буде пам'ятна дошка тих, хто віддав життя своє за нас із вами, за всю Україну в боротьбі з російським агресором. Будуть проходити тут і заняття із морально-психологічної підтримки для самих військових. Також для сімей військових тут буде дуже багато всяких речей. Буде недільна школа, буде пласт, гурток, будуть іконописна школа, буде заняття із плетіння віночків, всяких там з лози плетіння. От, ну, дуже-дуже багато плануємо таких всяких літні табори. Ну, тобто тут у нас, у нас дуже широка фантазія.
Ви священики з капеланської служби, можете розказати, скільки священників ваших колег, саме капеланів, будуть правити тут у соборі богослужіння, скільки із них цивільних, скільки військових?
Дивіться, в штаті вже є три військових капелана тут і один цивільний священник. Але коли приходять військові сюди на богослужіння, вони щоденно, вони приходять із своїм капеланом. І також цей капелан має доступ до цього собору, і він звершує тут богослужіння разом для своїх військових.
Ось двадцятого жовтня відбулася перша божественна літургія. Розкажіть, як усе пройшло, скільки черкащан прийшли помолитися?
Ну, знаєте, я читав десь, бо ще не зовсім вивчив історію цього храму, так, але читав і прочитав, що храм вміщає дванадцять тисяч вірян. Я вважаю, що в неділю тут було десь тринадцять-чотирнадцять, напевно, тому що храм був цілковито заповнений.
І ще багато людей було на вулиці. Дуже багато було вірян. Це була перша служба українською мовою, яка лунала в цьому храмі. У мене серце раділо, коли я бачив стільки людей.
От ви з дві тисячі двадцять другого року ви виконуєте обов'язки головного капелана Черкаської Т Р О сто вісімнадцятої. А як ви нині будете поєднувати служіння в соборі і у війську?
Дивіться, гарнізонний храм – це вже є служіння у війську. Це храм для військових. І також і мої військові з моєї військової частини також сюди приходять, і я також з ними тут спілкуюся. Це також моя робота. То я вже тепер, можна сказати, що маю е, таке гарне приміщення, де можу з ними працювати.
Якщо йтиметься про відрядження, скажімо, на виконання бойових завдань в, в точки.
Моя відсутність не зупиняє роботу собору. Є інші священники, є капелани, які можуть також тут проводити службу.
Ви можете розказати, як відбувався саме от перехід до Православної церкви України під юрисдикцію, як це документально затверджувалося?
Документально це затвердилося ще навесні. От, і до цього часу люди чекали, але вже, напевно, їхнє чекання завершилось, і вони вирішили офіційно зайти і зайшли.
А чому скільки часу чекали? Передували перемовини саме тому, що тут уже відбулися зміни?
Давали їм знати, тобто були документи, і про ці документи вони, навіть сам цей Феодосій, він зачитував ці документи тут своїм вірянам в цьому соборі. От, але сказав, ні, ми не віддамо свого.
А якщо релігійна громада хоче перейти до Православної церкви України, як вона може це зробити? І в цьому випадку в Свято-Михайлівському соборі як це відбувалося?
Збирається громада, є ініціативна група, яка скликає збори громади. Збираються ці збори. Збори ведуться за протоколом. Заповнюється протокол зборів, є певні питання, вибирається там лічильна комісія, голова комісії. На цих зборах приймається рішення. Тобто, чи приєднатися до Православної церкви України, чи ні. Там за, проти утримались, так? От. І ці збори відбулися. І все, люди проголосували. Статут і розпорядження обласної військової адміністрації є стосовно цього приєднання.
А коли саме це було?
В червні місяці, якщо я не помиляюся.
І з початку повномасштабного вторгнення, зокрема на Черкащині, близько сімдесяти релігійних громад перейшли до Православної церкви України, це за даними Черкаської О В А. А як ви думаєте, чому перехід саме громади Свято-Михайлівського собору, він був із сутичками, із спротивом, з бійками? Чому так сталося?
Дивіться, коли сам перехід відбув, коли люди заходили зранку, то е, все відбувалося спокійно, без сутичок.
Але вже коли приїхав очільник їхній Феодосій, так, то він привіз з собою декілька таких чоловіків кремезних, та, яких він вирішив залучити. І якраз саме ці люди були залучені, він став на чолі цього всього, і пішли вони сюди вперед. І якраз в ході цього, що коли Феодосій приїхав, от якраз тоді почалися сутички. А зранку все відбулося, взагалі захід і перехід відбувся, я би сказав, мирно.
Нині чи передбачена охорона собору у зв'язку із тими подіями, що відбулися?
Звичайно, охорона в соборі є, собор охороняється цілодобово, є і Національна гвардія, і поліція, і добровольчі формування. Все зараз є під охороною.
А хтось із працівників собору виявили бажання залишитися під юрисдикцією Православної церкви України із тих працівників, хто були під юрисдикцією Московського патріархату?
Та залишилися працівники деякі, які працюють там на господарчому дворі, які такі господарчими справами тут займалися. Вони залишилися, звичайно. Вони кажуть, фу, слава Богу, <laughs> слава Богу, каже, що ми вже це. Тому що, каже, нам вже так це надоїло. Але люди зараз змушені працювати, і тому кожна копійка дорога. І багато людей, до речі, поверталося до собору, тому що коли тут був ще покійний владика Софроній, вони ходили до нього. Ми вже тепер узнали це, що коли прийшов Феодосій, каже, ми походили трошки на службу, потім послухали цю риторику і перестали ходити на ці служби. І каже, нарешті ми вже можемо знову повернутися до свого собору.
Унаслідок тих подій, які відбулися сімнадцятого жовтня, як щодо майна собору, чи зазнало воно пошкоджень?
Зразу не зазнало, поки Феодосій не втрутився. Втрутився Феодосій, то і, і двері поламані, і лавки поламані, і, і в людей ті лавки летіли. А в принципі, в цілому все збереглося.
Наші кореспонденти також зафіксували у кабінеті митрополита Феодосія, там є стоси літератури російською мовою. А як ви гадаєте, чи вони мають відношення взагалі до релігії і чому митрополит зберігав таку літературу на території собору?
Ну, значить, йому було цікаво, він її вивчав, там була література, яка говорила про величність Російської імперії. Багато от в цьому, в цьому дусі такої літератури було.
Ви повідомили Службу безпеки України про знахідки?
Звичайно, служба, служба безпеки попрацювала вже з цими знахідками.
Скажіть, будь ласка, чи провели ви вже повну інвентаризацію усього майна, яке, яке є у цьому храмі?
В той самий день е, була проведена інвентаризація, складена комісія за участю поліції, слідчої групи. Все описалося, і відео, і інвентаризація, і все письмово є.
Чи є нині тут якісь предмети, ікони, які вказують саме на московський слід, скажімо, в соборі?
Дивіться, московського сліду вже тут немає, тому що ми його прибрали. Е, ікони з царськими родинами там.
І таке було.
Звичайно, звичайно. Та. Ми зняли, щоб, <laughs> ну, не, Ну, для чого людей дразнити? Ми їх зняли просто. Але вони хотіли її забрати, воно для них дороге, і вони кажуть, можна ми її заберемо? Я кажу, ні, не можна, піде в музей. От. І от такі речі ми поприбирали вже.
Ікони, що підписані старослов'янською мовою, лишилися?
Ну, залишаються. Залишаються. Я думаю, з часом ми, коли іконописну школу вже відкриємо, вона буде працювати, то ми їх дамо, там перепишуть.
Міський голова Черкас Анатолій Бондаренко, він зазначив у своєму відеозверненні до черкащан про те, що ті об'єкти, які будівлі, які знаходяться на території собору, вони будуть належати громаді Черкас. Про що саме йдеться? Які тут є будівлі такі?
Ну, сам собор, єпархіальне управління і на господарчому дворі там також є будівля, де якраз знаходяться ці майстерні по іконописній школі, по, де буде в нас недільна школа проходити цю територію.
Біля собору нині є кав'ярня.
Та, є ця випічка, ну, закрита поки що, не знаю, хто ми там своїм знайомим, які нам допомагають, кажемо, ми, ви там печете, та? Ідіть будете пекти людям булочки <laughs> туди. От печіть там і давайте за добровільні пожертви.
Угу. Тобто буде працювати, ймовірно.
Ну, звичайно, нам, дивіться, нам все, що тут є, воно все корисне. І його ні в якому разі не можна запустити. Треба, щоб воно працювало, щоб діяло, тому що люди приходять і раз воно є, значить воно повинно діяти.
Також щодо дзвіниці недобудованої, яка є на території Соборного парку, її спроектував і почав будувати митрополит Софроній. Що там нині є і що там планується взагалі зробити в подальшому?
Дуже потужний об'єкт, дуже величезний. Ми по максимуму хочемо його задіяти, але його треба закінчити. Вирішимо ще, я казав Анатолій Васильович, що на обговорення громадськості, міста, що з нею робити. От, ну, я думаю, було б доречним на тому етапі, якому є, його закінчити, гарно, акуратно, щоб воно було, довести це все до того стану, як воно є, і запустити. Вже від е, вчорашнього дня там вже готують місце під музей російсько-української війни.
Що там всередині зараз знаходиться?
Там годували людей. Я бачив цих людей, які приходили. Ну, звичайно, що всім треба допомагати. От, і вони були там в неділю після служби, то ми їм там, ну, ми, ми ще не, не годували так, як вони, то ми там продукти їм, цим людям роздали, щоб вони собі зготували. І в якомусь місці там годували людей, в іншому там мала бути, напевно, якась столова чи недільна школа, щось таке. Ну, там все ще не закінчено. Там є великий е, такий зал для якихось духовних заходів, концертів, там, наприклад, якихось духовних, десь на тисячу осіб, напевно.
Тобто це ще в розробці, скажімо, ваші плани, поки що вони на рівні задумів, так?
Воно дуже потребує великих вкладень.
Хто хоче нам в цьому допомогти, ми будемо дуже раді. Коли хтось прийде і скаже, давайте ми разом спільно з вами це завершимо.
В якому режимі нині працює собор, коли відбуваються саме регулярні богослужіння?
Собор відкритий кожного дня із сьомої ранку і до сьомої вечора. Кожного дня є богослужіння. Зранку о восьмій годині літургія і в п'ятій годині вечірня. Це з понеділка по суботу. А в неділю о десятій годині архієрейська літургія.
Дякую вам, отче Володимире, що ви знайшли час для нашої розмови. Я бажаю вам здоров'я і натхнення у цьому соборі.
Дякую і запрошую вас до нас на богослужіння. І також всіх, хто буде бачити, приходьте, помолимося спільно українською мовою в Черкасах.